Макс, ти маєш проблему теж?
Дивися, в мене, в мене, в мене є проблема, але дивіться, ем, віднесіться до неї, ну, з любов'ю і розумінням. Вот. Бо це, чесно кажучи, ну, проблема. Е, стояв оце, ну, думав, як то буду е, ну, вас розігрівати. Вот, е, бо також було це несподіванкою. І щось тобі там, ну, так тер, тер, і бляха, ну, зрозумів, що щось вискочило. Ну, щось вискочило, якась, ну, штука, і, ну, болить.
Ага.
Я, я не знаю, що, ну, що там таке можна, я просто, ну, не, не знаю, щось,
А.
Розвернись, розвернись, ще, ще розвернись.
щось, щось, щось вискочило, я, я біс його знає, чи то, чи то добре, чи ні, ну, але...
Макс, це любов до України.
А, в цьому тоді немає проблеми.
В цьому немає проблем.
Її можна тільки хірургічно видалити, якщо що.
Ти якщо е, там проскануєш це сердечко, то зразу гроші на Байрактар відправляться. Добре, проблема. У мене є проблема е, вже древня, серед всього лісу моїх безумовних проблем психологічних, які мене турбують протягом всього мого життя, і які я ще не встиг вилікувати <laughs> з допомогою психоделіків і інших наркотиків. Найбільше мене турбує проблема того, що я постійно хочу красти дітей, коли бачу їх. Я не знаю, що з цим робити. Но маленькі діти, я чисто, коротше, ну, уявні ігри оці, знаєте, ці уявні ігри, коли ти заходиш в магазин, і поки черга, то ти думаєш собі, що кіллери забігають в магазин, і ти думаєш, во, я за бачку.
Так, так. Так, так, всі, всіх так, всіх так буває, так.
Власне, я про що?
Так, так, так.
Е...
Е, стоїш, стоїш ти в супермаркеті з повним візком дітей, вот, ну.
Во, во, во. І, типа, ну, ці уявні ігри, які ти бавишся, коли тобі, коли ти не маєш інтернету на телефоні. Е, ти бавишся в ці ігри. От, і, власне, діти, коли маленькі, біжуть, я завжди уявляю, як я отако цапаю їх просто і біжу з ними. І я уявляю маму, типу, чи вона, як уявляю, я дивлюсь на неї і оцінюю, чи вона товстушечка, чи вона няшечка, чи вона, чи вона може володіти кунг-фу, чи вона може мати вогнепальну зброю, чи може інші речі, і інші речі, е, якими можна стріляти.
Ага. Ага.
І я уявляю постійно, що я краду дітей. Я не можу справитись з самим собою. Для мене це, чесно скажу вам, доволі проблематично, тому що дуже багато часу йде на уявні будівництва планів крадіжок дітей.
Який ти ще й не здійснюєш, тобто це гештальт, який ти не можеш закрити.
Так.
А коли це в тебе почалося? В дитинстві чи...
Це почалось, коли мене вкрали. Е- І я бачив, і я бачив недорахування в плані.
І не повернули?
Я розумів, що мене вкрали не ідеально.
А, а твоя мама була, володіла кунг-фу, але була пишечкою і не, не наздогнала, да?
Моя мама пишечка?
Я не знаю.
Дякую.
<laughs> Нямочка.
<laughs> Я б хотів, щоб вона трошки більше їла, слухай. Ну, е, є, е, Продовжуйте.
Ну, я, я мушу сказати, що я бачив маму Олега надзвичайно красиво.
Є.
Е,
Да. Блін, нормально такого, такого, коли, коли, коли моя мама заєбісь.
Так. Ти перша людина, яка отак реагує. Мама в мене, ух.
<laughs> Це нормально вообще?
е, з днем народження тебе!
Це нормально.
Так, так.
Блін, такий прикол.
Е...
Я з моєю мамою, у нас було один рік життя в житті, коли ми один одного називали чувак. Типа, я не знаю, що це був за прикол. Блін, думаю, буде смішніше. Е, ну, називали і називали.
Е, отож.
Називали, називали.
Це рік, коли твоя мама подивилась «Большой Лебовський». От і все. Чуєш, скажи мені, будь ласка, а що ти плануєш робити з дітьми? Ну, ти
Я, от в тому той прикол, що цей цикл закривається саме на моменті крадіжки. Тобто мені цікаво викрасти, і я в своїй уяві двадцять метрів відбігаю, і якщо я втік і мене ніхто не зловив, все, ця гра закінчується.
двадцять метрів.
Я не уявляю.
Тобто технічно, технічно, в принципі, можна, да?
О.
Ну, красти дітей. В принципі, ти можеш, ти можеш прокрадатись на стадіон шкільний. А, блін, зараз карантин, зараз в школах не займаються, да? Я маю на увазі просто, знаєш, на фізру, там діти бігають, челночний біг. Ти просто біжиш двадцять метрів з дитиною ці двадцять метрів, ні, і, ні, нічого, просто, а, а він біжить, сам біжить назад.
І відношу назад.
Все, ти, ти викрав дитину.
Блін, було б, до речі, класно, якби люди адекватно ставились до крадіжок дітей.
Блін, о, я, я зрозумів. Дивися, Олег, відкриваєш, відкриваєш бізнес, відкриваєш бізнес, е, ну, по...
Лелека наоборот називаю його.
Лелека, ну, ну, да, да, ну, да, навпаки.
Акалел, акалел.
Аклелел, вау! Роби так завжди.
Я б хотів, щоб це в якийсь момент стало най- найбільшою проблемою України. Нам не вистачає крадіжок дітей. Треба фонд. Треба фонд.
Так.
А ви крали дітей колись?
Знаєш, а нам нема чого друкувати на пачках з молоком, да, як в
А ще не можна.
Блін, ми недавно з Максом бачили недалеко звідси дітей, які перегородили вулицю з величезним банером.
Штатах.
Там було написано «Стоп», і вони зупиняли машини і, і вимагали гроші на Зе Ес У. Маленькі діти.
Ого!
Ну.
Це дуже по-українськи.
І по-дитячому.
Маланка. І по дитя. Ви на Маланці були колись?
Ти би таких дітей викрав чи ні? Чи ти такий...
Тих, що крадуть гроші?
Та вони не крадуть, вони, вони зупиняють машини і такі, ми збираємо гроші на Зе Ес У.
Вони крадуть.
Я би любих дітей крав. Для мене, як тільки дитина неудобно лежить,
Йой.
Ага.
е, то це є при...
Можеш, можеш, можеш показати, як має дитина лежати?
Це є причиною, дивись, е, дитина неудобно лежить, типа, е, ну, знаєш, коли діти падають, і як черепахи такі, е, мам, я не можу встати. Ну, якщо я ляжу, ви не побачите, а ви побачите, тому похуй. Е, вот, отак, коли вони, типа, отак, як черепахи такі, е, мам, я не можу встати. І мені весь час здається, що я можу, якщо в випадку, якщо в дитини пупок випуклий, то я за пупок можу отак хапнути, розтягнути його, і як йо-йо, знаєш.
Угу.
Головне, аби було куди палець одіти, отак.
Ну і врешті-решт, якщо щось навіть, ну, станеться не так, то хороший брелок.
Так,
Хороший брелок.
Я, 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 я відповім.
тобто...
Ти розумієшся в моді.
Я відповім, я відповім на питання, яке е, людей в голові є, але вони його поки що не задали.
Е,
Олег пив тільки каву перед ефіром, чесно, я бачу, <laughs> тільки каву.
а,
Але чотири роки <laughs> підряд.
е, отож, отож, в мене є дві думки. Перша, Я дуже уважно слухав Олега, і він бере за пупок, а потім, ну, ну, продіває дірку, це тобто він має красти дітей виключно з пірсингом на пупку. Вот, ну, особливо, ну, з тунелями, що прям йо-йо. Добре.
Тобто тільки тих дітей, які танцюють танець живота.
<laughs> Якось так. Е, друга думка – це те, що е, породжено уявою, вот, має бути вирішено уявою. Тобі, можливо, треба буде уявляти, ніби в тебе, от де мама з дитиною, і ти уявляєш, ніби, бляха-муха, це моя дитина, її вкрали. От. Але ця мама, ну, я не підійду до неї, бо вона надто добре знає кунг-фу. От.
А може тобі змоделювати ситуацію, ти просто підійдеш, познайомишся максимально не психоделі... по-людськи.
Ага.
Ну, не так, як ти звик. Просто добрий день, мене Олег звати.
А як ти уявляєш, я знайомлюсь з людьми?
Приблизно... Я Олег! <laughs> Ну, приб...
Блін, ти, ти щойно використав е, річний запас експресії Валентина.
Да, да.
Та-та, до речі. Валентину треба в лікарню їхати одразу після цього.
Дивись, просто, зна... просто знайоми... знайомишся, втираєшся в довіру до мами, до мами головне втертись в довіру. І кажеш, давайте розіграємо сценку. І мама каже, ну, давайте. <laughs> І ти кажеш, ось що треба зробити. Треба, щоб ви домовились зі своєю дитиною, щоб дитина сказала, блін, та, йшла ніби повз тебе, повз тебе, і дитина має сказати, блін, щось так хочеться, щоб хтось мене вкрав.
Ага.
А мама має сказати, о, я теж про це думаю, бо я зовсім тебе не люблю. І тут, і тут ти з'являєшся.
Я маю йти просто в звичайному своєму одязі, буденному, і в якийсь момент отак, отак, отак робити, отак, і передіватися в, в костюм антилелеки, правильно?
Так, так, так. Так, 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 так.
Тобто, щоб крила були всередину.
Так.
В принципі, як зараз вже і є.
Ти читаєш мої думки, Олег, ти читаєш мої думки.
Правильно?
Антилеле...
Так.
Я саме про, саме про антилелеку, так, антилелека.
Ти ж це мав, ти це мав на увазі.
Антилелека.
О, або, або ти можеш робити е, квест викрадення, ну, для, для дітей, тобто крадеш дітей, от, ну, але там з днем народження, от умовно, там шість дітей. Шість дітей викрав, запираєш їх, ну, в підвалі, і тепер вони мають вибратись. І це такий квест, ну, розвага.
Ну, а, а хіба не було таке, що, ну, не чули, дітей часто, коли там виховують, будеш себе погано вести, тебе дядя забере або тьотька забере.
Угу. Угу.
І ти, баба, ну, бабай, у нас, по-моєму, дядька і тьотька. У нас, в принципі, я, я з Дніпра, там дядьки і тьотьки в дев'яностих виглядали як бабаї, ну, чесно. Вони, ну, віддягались відповідно, вживали, ну, коротше, просто, і, і в принципі, ну, ти схожий на, <laughs> на трошки є.
На бабая? Чи на то, що вживали дядьки і тьотьки? Дайте мені двісті грам грюндіка, будь ласка.
О, і, і тобі просто треба уважно слухати розмови о, таких, таких батьків.
Точно. Шість дітей, ти кажеш?
І потім...
Думаєш, я зміг би вкрасти шість дітей?
Блін, звучить як виклик для Олега. Він такий...
Та, прикидаєш, рекорд просто в рюкзак накидає, як Дід Мороз.
<laughs> Просто ти...
Дід Мороз задом наперед. Типа, я вам не приніс подарунки, я вас заберу і відвезу до подарунків.
Ти просто... просто...
Хм.
Я, я думаю, що Олег це е, випустить методичку, як нести дітей.
Так.
Ну, знаєте, просто там келихи пива несуть, да, там, наприклад, в Германії дівчата, які теж якось спеціальним захватом. Вот. Е, можна як склянки дітей. Тобто <laughs> просто ж е, підняти голову, відкрити рот і просто так оп, і по троє в одній руці можна нести. Вот. Е, які ще є способи, за які мене не посадять, якщо я їх озвучу, нести дітей?
Чекайте, я правильно розумію концепт шоу? Тобто ви маєте вирішити мою психологічну проблему, але ви почали мені накидувати варіанти, як краще красти дітей?
Чувак, ти сам сказав, що ти хочеш, щоб люди, щоб люди почали ставитись до цього нормально.
Так.
Я вас правильно розумію?
Так. Дивися, як ти поставив проблему?
А ви точно психолог? Чи ви тамада?
Дивись, просто зроби це. Головне, зроби це так, щоб на наступний день не з'явились заголовки. Львівський комік вкрав дитину. Не, не треба, не треба так.
Яка збирала на Зе Ес У.
Так, так.
Це взагалі буде дуже погано.
Але ви виродки. Це ж треба, отако, я тільки відлікувався. Ви, ви самі просили мене не задівати цю тему. Самі.
Знаєш, дивись, звичайні стендап-коміки ведуть весілля, а ми ведемо твоє психічне захворювання. Просто, окей, е...
Спасибі вам, друзі, ви порішали, мені здається.
Трошки відчув, виговорився,
мені здається так.
Я відчув, я трохи виговорився.
трошки, трошки легше.
Мені не стало взагалі легше. Е, ні, ну, в принципі, від психолога той самий ефект.
Ні, це, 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 це перша, перший сеанс терапії. Тобто ти виговорився, ти це озвучив, послухав себе зі сторони, потім прийдеш додому, передивишся стрім, почуєш, який ти бред ніс. Такий, я, я не хочу бути такий, такою людиною.
Тоже правда.
Отже, е, перед тим, як викликати...
І обнімлю дитину, яку вкрав. <laughs>
З дитиною дивиться стрім, дивись це.
Просто, знаєш, у нього вдома чучело дитини.
Я, я хочу мати таку репутацію, аби мами ховали дітей, коли я йду по вулиці. Що вони такі, о ні, Грюндік! І все, просто тако кидали їх кудись.
Просто якась жіночка каже, я просто метр п'ятдесят зросту, я не дитина. <laughs>
Так, хочемо зараз покликати когось з вас. Хтось підготував проблему, поплескайте, підніміть руку, хтось, хто готовий. О, о.
Обана.
Супер, виходь.
Ходи, ходи, ходи.
Жінка з написом I am boss.
Так, так.
I am, I am the best.
Насправді прийшла сюди з...
Я, як вас звати?
Мене звати Оля.
Привіт, Оля.
Привіт, я з Чернігова. Я місяць сиділа у підвалі і е, слухала оці всі артилерії, гради, е, літаки з бомбами і ракети. І коли я приїхала у Львів, і ми тут е, зняли квартиру і почали вже жити тут, то перший, мабуть, тиждень, але і досі є відлуння того, що у нас під вікном є е, сміття.
Угу.
Знаєте, тут такі баки стоять великі. І,
Так, так, це в цивілізованих е, е, так, країнах прийнято.
ну, я не знаю. Так, і от туди кожного вечора чогось о дванадцятій годині ночі приїжджає величезна машина, яка страшенно гуде, і вони починають, ну, е, скидати це сміття.
Угу.
І знаєте, от хто чув, да? І воно так ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Угу.
І, коротше, я перший день, оце було о дванадцятій ночі, і я така, бля, Це артилерія, вони сюди дібралися, що робити? І я так дивлюся, так тихесенько в вікно своїм сказала, тікайте в коридор. Дивлюся, то мусорка, ну капець. І я не знаю, як з тим мені жити, це справді проблема, тому що я на кожен шорох, на кожен такий стукіт, і особливо на цю грьобану мусорку, завжди реагую, що це вже все, це капець, це прийшла артилерія або хтось прийшов бомбити.
Добре, а що, ще якась проблема у вас є, да?
Так, є ще одна проблема, е, дуже серйозна просто взагалі. Я в кожній людині, яка, е, знаєте, отака ситуація є, коротше, я виглядаю в вікно, дощ, е, повітряна тривога, і, і, і це якесь дивне вікно, насправді так.
Блядь, обичний день у Львові.
І під вікном лазить якась людина, я думаю, що то не ви хоча б були. І ми питаємося, а чого ви ходите? Повітряна тривога, вечір, якби, е, дощ. Я, каже, загубив шкарпетки і шукаю шкарпетки, бо вони десь випали з балкону.
Точно Олег. Точно Олег.
Це там, де смітники якраз?
Точно? Да?
Чекайте, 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 чекайте. Дощ ішов чи падав?
Летів вниз.
Чекайте, стоп. Ми на, ми на Галичині, блядь, тут важливо це.
Вертикально.
Дощ ішов чи падав? У вас культурна інтеграція ще не відбулась, панянка?
Знаєш, а, а коли ти закоханий, то дощ шепотіть.
А, ну, під... а як правильно?
А як правильно?
А я не знаю, я з Чернігова.
О, бач, з Чернігова вона приїхала. І гонорова тут фіфа. Сидить. А дощ тим часом падає, а може йде. Я думаю, що я вірш зачитаю зараз. А дощ падає чи йде? Падає, о, Галичина, чуєш, падає.
А знаєте, як кажуть у нас? Ну, коли так хмарно на небі, то кажуть, щось небо кондубаситься, мабуть, зараз буде моква.
Не, не, небо що робить?
Що? Яка це мова була?
Ем, чер... ну, північний діалект місцевих сіл.
Ще, ще раз.
Вау, а можна ще раз, щоб ми...
Щось небо кондубаситься, мабуть, зараз буде моква.
Угу.
Хм.
Контубас це моква. Окей.
Чекайте, то ви з Чернігова чи з Болгарії?
О, о, то дивіться, то.
Чернігівська область.
То тако, ну, в черзі в туалеті, то мене, ну, кордубасить, коли, ну, дуже сильно хочу в туалет.
Так, коротше, я хочу, я хочу трошки, у мене є рішення, е, очевидно, що всі ваші проблеми починаються з вікна. Вам, <laughs> вам треба,
Живіть в норі, може попробуйте в норі жити. Лисицям виходить.
вам, вам треба, да, є, є такі, знаєте, в пів, напівпідвальні квартири, вони часто, ну, у Львові, да, я там бачив такі, вони часто оббиті чомусь дерев'яними панелями, більше схожі на сауни, чесно скажу, але, в принципі, там майже немає вікон, і в, це може допомогти.
І...
Просто такий, а чого я рипаюсь, в мене немає вікон, я вже в укритті.
Е, з вікнами чи без, головне, без москалів.
Головне, щоб веко.
Так.
Блін. Ну, Макс.
Завжди рятує, просто каже, що москалі хуйня, люди так.
Так.
Та-та. Ну, бо я, я щось такий, коротше, зрозумів, що трошки мовчу, мовчу, час від часу буду такі... Е, Трошечки патріотизмом посипати.
Стоп, проблема, виходить, ваша, що мужик ходить під вікнами і шукає шкарпетки.
Так.
Правильно я розумію?
Проблема в вікнах.
Так це його проблема, а не ваша.
Да, а що, а що вас це турбує? Вас це ви тривожитесь?
Мене турбує те, що мені здається, що навколо всі зрадники і колаборанти.
А зрадники зазвичай шукають шкарпетки.
Ага.
Зрадники кажуть, що вони шукають
А хто з, на...
До, до, до
скарпетки
хто,
речі, да, бо ти
шкарпетки.
хто, хто з нас чотирьох найбільше схожий на колаборанта?
чув? Почалось.
Ну, це складне питання.
Ту-ту-ту-тум.
Он.
Ту-ту-ту-тум. Ю- я- Здравствуйте.
Бо, бо саме так собі москалі уявляють пересічного
Так, так, це...
А чого?
бандерівця. <laughs> Просто наркоман.
Я колаборант? Чого ви? А чо, чи, жінко, що ви, па, па, дівчино, е, хто ви? Чого?
Пані.
Па, добре. Е, ви, Поль, ви з Польщі?
Я з Чернігова.
А я...
А, точно. Чернігів ще не Польща?
А я розумію логіку, я розумію логіку. Ти, ти, ти хотів її культурно інтегрувати, ти нав'язливо такий, я свій, я свій, я тут теж свій, я тут теж.
Да.
І вона така, ага, блядь, я тебе впіймала, чувак.
Да, я просто навіть жорстко. Мені здається, вообще, мені, мені здається, наші відносини не заладились з нею, ще з самого початку. Це...
Я думаю, що, я думаю, що підсумовуючи це, це питання часу все. Ви звикли до бойлера, який вибухає. Ви звикнете до, до того, що машина сміття забирає. Таким чином, що будете вмикати аудіозаписи перед тим. Ви звикнете...
Або, або зовсім, зовсім таке, вибач, е, знову я йду від раціональності трошки, можна трошки підназ-, піднажати на фізику, е, зробити машину часу і переїхати у Львів дві тисячі вісім, е, від, в дві тисячі вісімнадцятий рік, бо там не прибирали сміття у Львові.
Від раці... Я йду від раціональності, треба машину часу.
В принципі, був чи-, тотальний спокій. Да, трохи пахло, але не прибирали.
Е, та, а, а, а в сьогоденні можна просто повикидувати в сміття дуже багато шкарпеток. Вот, і там цей чувак, який вас напрягає, буде шукати шкарпетки, його забере сміття. Вот, ну.
А, мо, мо... <laughs> Можна...
І...
Може, є ще хтось, хто хоче поділитися проблемою з нами, поплескайте, підніміть руку, хтось ще.
О!
О!
Давайте, давайте.
Оплески, будь ласка.
Привіт.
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 А ми знайомі.
Ой. <laughs> Так,
Трошки.
Ми, здається, знайомі.
трішки знайомі. Блін, в мене щойно з'явилася ще одна проблема, я боюсь говорити в мікрофон, <laughs> як виявилось.
Не бійся, скажи, як тебе звати, будь ласка, для загалу.
Бля, ти охеренний психотерапевт, не бійся. Я боюся говорити в мікрофон, не бійся, блядь. Що ти, блядь, баба моя, просто-напросто, не бійся.
Дякую, дякую.
Баба, я боюся пса, не бійся! Баба, я боюся тебе, не бійся, блядь! <laughs> Так просто. Блядь, психотерапевти. Йопта.
Е, так, Мар'яна, привіт.
Спасибі.
От.
Е, в мене насправді...
Ближче, будь ласка, мікрофон, тебе не чути.
Е, так чути?
Да.
Вона боїться його, блядь! Антон! Це вже на мене давить.
<laughs> Вона тепер і тебе боїться.
Це достатньо близько?
Да.
Ой, тепер і я себе чую, чудово.
Клас.
Е, от, в мене проблема. Е, в цю неділю весілля не у мене, не настільки глобальна проблема. От, і я дружка. Уявіть собі таке стандартне галицьке весілля з утриманням усіх традицій. Е, от, і...
Можеш перелічити?
Да, до речі, бо я, я, я взагалі...
Чекай, хто ти? Кружка?
Друж.
Кружка, да, на галці.
Кружка. Га, на гал...
А, блін, а як, а як правильно?
Дуже гаряча, да?
Не.
Дружка?
Дружка, дружка.
Поліція все-таки виведе Олега, але поліція каламбурів.
Подруга нареченої на Галичині – це дружка.
Дру... Хто?
Дружка.
Фемінітив до слова друг.
Кружка?
Єп. От. Все?
Так, так, продовжуй.
А, проблема вже пролунала.
Ні.
Ще, чекай.
Давай.
Це, це ще це тільки е, підводка до проблеми. От, і в себе нічого, але до цих традицій входить те, що дружки зранку від нареченої нареченому мають принести сорочку. Е, здавалось би, не дуже то й проблема, але е, під час цього потрібно співати.
Але це угомонітельна сорочка.
От, співати, дві дружки, співати. І я неймовірно сильно соромлюсь співати, тому що я усвідомлюю, що в мене жахливий голос.
Угу.
Е, от, і за кожної можливості не показую його, не демонструю. Єдиний момент, коли я демонструю свої вокальні здібності, я працюю вихователем в садку. А, от, і там на тихий час, вкладаючи дітей, я спочатку читаю казку, а після цього е, ми співаємо вихователі, ми співаємо колискові. І мої діти для того, щоб
Щоб не чути, засинають. От.
швидше, так,
Е,
Так, я намагаюся е, якось це підсумувати так.
соромлюсь співати.
так.
Боїшся свого голосу.
Ні, соромлюсь співати на публіку.
Так, в, в мене...
У мене є дещо, від чого ти не відмовишся.
Ану.
Е, гімн України знаєш?
Е, тільки не заставляйте мене, будь ласка, сьогодні співати, тому що це я більше не прийду.
Блін, блін, це дуже офтоп, але одного разу в дитячому таборі ми були в сауні з малими. І малі.
Ви, вимкніть камеру, будь ласка.
До речі, Максим теж був, пам'ятаєш?
Та, та.
І у нас був, і у нас був один вожатий, і малі почали в прикол співати гімн України його хую. Е, поняли? Ну, типа, ну, типа, під час гімну всі мають вставати і... Е, я шкодую, що я це пригадав. <laughs> І це був не я.
Стоп, а він...
Ти ж повинна зрозуміти, що е, рано чи пізно тобі треба подивитись цьому страху в лице. Ну, і, і ти повинна заспівати. Щоб заспівати, ти повинна, ти не повіриш, заспівати.
Дякую.
Добре. Е, е,
Дякую.
Це, це треба зробити.
альтернатива. Е, альтернатива. В мене теж була, ну, схожа ситуація. Я був в вокальному колективі, але я не, ну, не міг співати бітбокс. Вот.
Угу.
Що, якщо ти просто такий... А вона така, щось там, ну, а, а до речі, а яка пісня?
До речі, діти без зубів так і говорять, правильно?
До речі, пісню я ще не вивчила.
Вони ж бітбоксять всі.
Так, так.
Пісню ще не вивчила. До неділі є час.
Ага.
А ти повинна одна виконувати її, чи...
Ще з однією дружкою.
А вона вміє співати?
Подругою нареченою. Вона не знає.
Угу.
Добре, а в неї теж така проблема є, чи ні?
Да, до речі, у вас взагалі репетиції якісь є? Чи ви такі?
Немає жодних репетицій.
Репетиції.
Такі три, чотири.
Ну, ти взагалі з нею про це говорила?
Так.
І що вона каже? Та без проблем взагалі.
Каже, що вивчила уже пісню.
Вивчила пісню, готова співати і...
Так, так, так.
А як це відбувається? Вам кажуть, ви йдете на весілля і ви мусите співати зранку?
Так. Блін, в мене це примусова історія.
Зрадник, не знає галицьких традицій, бачите?
Блядь, та традиції.
О, а що?
Ви були на весіллях, ти, весі... ти село сусіднє попадаєш, блядь, там уже мусульманські традиції якогось хера. Традиції тріндець як відрізняються. Ви що, співати, блядь, ви знаєте, що на Буковині співають, коли виносять гуску, блядь, виносять гуску. Прикидиш, все, і мають всі збиратися, і поварі мають вийти, і тако дивитися збоку. Ну, типа, я не знаю, що це за традиція вообще.
Ну, якщо саме традиція е, передбачає, що треба співати зранку, прийдіть в п'ятій годині, поки вони сплять. От, та й все. Ну, в принципі, чисто теоретично ви проспівали, але, ну, не прокінжувались. Наприклад, ну, на відміну від мене.
Е, Ромко, наш донатор, радить тобі уявити, що ти співаєш в душі. От і все. Просто що ти в душі і співаєш, ніби ти.
А якщо я в душі не співаю?
А, а, а я, я, я просто уявив, що вона, ну, прям скористалася порадою.
Бачиш, Ромко, не працює.
Ну, приходить, ну, роздягається, в шапочці заходить сюди.
А чого ви боїтеся конкретно? Ви боїтеся реакції залу, ви боїтеся недорозуміння з боку публіки?
Я соромлюсь.
Ви соромитеся.
Так.
Соромитеся. А що трапиться, якщо ви почнете співати?
Та нічого не трапиться. Помщусь родині.
Що, що зробите?
Помстиш.
Помщусь, помщусь родині, що взяли мене за дружку. <laughs> Не знаю, якось так.
Ну, ну, ну до речі, до речі, да, коли людина соромиться, скоріш за все, вона зробить погано те, що вона соромиться робити.
Своїм голосом.
Ну, не буває таке, я соромився і прям всіх роз'їбав жартами, там ще щось.
Я б зробила це погано, навіть якщо б я геть не соромилась.
Вот, і тому це вже не твоя проблема. Вот, просто думай про це, це їх, це реально їх проблема. Можливо, вони наступний раз будуть обережніші, а люди, які підходять до шлюбу так необережно, точно розлучаться. Вот.
Та, реально, тобі треба заспівати максимально погано, от що тобі треба зробити.
О! Е, а що якщо, ну, е, навпаки, типу, покликати ще більше родичів, вот, і почати тако, родина, родина. Та-та-та-та-та. Голосніше і разом!
Не передав.
Та, от якось так. А, родина від Україна.
Родина, родина, це вся Україна. З високих корінням, з широким зіглям.
Дуже добре, що ми знаємо слова з тобою.
Та.
Сп- да. А як ще відбувається, мені це цікаво в, д- в дітей, е, ще знову повернемося до дітей. Е,
Та, та лиш же тих дітей, йо-моє.
Він, він, він сказав, повернемося до дітей і облизав губи. Ну, блін.
я їх обвітрив.
Мені... Мені подобається, що будь-яка проблема, ну, байдуже, типу, <laughs> там, проблеми з татом, а він був дитиною, а його копали.
Повер... Будь ласка, якщо можна, якщо, якщо можна, ще трошки уваги до дітей. Е, дивіться, бо діти – це майбутнє. Не забувайте про це. Як це відбувається, що ви йдете до дітей, співаєте колисково, ви тако разом виходите як хор, типу, в садіку?
Я вихователь.
Да.
К, К, фемінітива. От, і діти, коли вкладаємо їх спати, спочатку казка, а після цього колискові.
Пати. Казка. Ну, то ж, а я що запитав?
Саме це, саме це.
Ну.
Я вирішила твою проблему?
<laughs> Одну з мільйону. Блін. Ну, ви права.
Дивись, я дозволю тобі ще вкрасти декількох дітей, тому що насправді зараз багато в мене ходить. От. І вирішиться дві проблеми.
Блін, прикол.
Тобто ти, ти як такий, знаєш, поганий поліцейський, такий, так, я цього не бачила, да? Просто <laughs> тобі Грюндік дає трошки пару купюр.
Да.
Це прикольне шоу. Е, Людоньки, порадьте щось Грюндіку, получається. Ми беремо людей, аби вони мене витягували з екзистенційно-шизофренічної ями.
Так, давай, давай уточнимо, уточнимо. Це проблема глобальна чи це проблема суто на цю подію?
Суто на глобально. <laughs>
Блін, дивись, точно допоможе тренування. Тобто просто, ну, це, це очевидно, що це не та проблема, яка тобі може нашкодити. Типу, да, це не там, я не знаю, я не вмію робити сальто, буду робити сальто, поки не зламаєш шию. Ні, тобто нічого не буде від того, що співаєш, окрім власного внутрішнього крінжа. І це простіше всього робити через якісь повтори, тренування і, і репетиції.
Окей, я тоді по хаті співатиму сьогодні, завтра.
Співай.
Нащо, нащо ми рішаємо цю проблему, якщо вона буде співати на весіллі? Вона ж буде бухуща.
Зранку, зранку, зранку.
Це до, це до.
Так зранку люди бухають на весіллі.
Тобто, в принципі, треба...
Люди зазвичай бухають.
Ми, мені здається, ти зараз вирішив мою проблему. <laughs>
Випий, просто випий алкоголю і забий хер, не їдь на весілля, і все. Сиди дома, не дружи з людьми, закрийся, думай, блядь, що коронавірус на вулиці. Все.
До речі, чи ми допомогли тобі з проблемою? Скажи.
Е, насправді так, Грюндік вирішив її, однозначно. Дякую.
Є, прошу, прошу,
Супер, дякую.
Я набухаюсь.
малишка, звертайся.
Все?
Оплески, будь ласка, Мар'яні.
Спасибі, Мар'яна.
Блін. Це, звичайно, добре, що ми вирішили, але з'явилась в мене проблема, тому що я переживаю за те, що молодь спивається. Це, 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 це не можна. Це не можна.